тридцять вісім старших по будинку та голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків пройшли курси підвищення кваліфікації і отримали відповідні дипломи. Безкоштовне навчання відбувалось у Вінницькому технічному університеті. Курси організували представники департаменту житлового господарства міської ради. До кінця року планують провести таке навчання ще для двох сотень домоправителів.
Намагалися мінімізувати якби час читання лекцій і безпосередньо побільше інформації надати. Тобто він охоплює собі і технічні параметри, і обслуговування ліфтів, і юридичні аспекти, бухгалтерський облік, і є навчання відбувалося і представниками податкової інспекції, статистикою, якби, пожежної інспекції, тобто такі максимально якби охоплюючі напрямки діяльності, які вони можуть зустрічатися і зустрічаються кожен день.
Курс дійсно було проведено на дуже високому рівні. Це стосується і таких якби академічних норм про житловий будинок, з чого він складається, які допуски йдуть, як, що це воно таке взагалі житлове комунальне господарство. Так і те, як уже був проведений курс, як працюють уже окремі О С Б Б.